У Чорнобильській зоні триває ліквідація лісових пожеж, які зайнялися 3 вересня. Про це повідомила прес-служба Міндовкілля на офіційному сайті відомства. За інформацією міністерства, вогонь пройшов понад 2600 гектарів лісів. Нині рятувальникам вдалося локалізувати полум'я у Луб'янському та Корогородському лісництвах. Сильне задимлення спостерігається у Денісовецькому лісництві, де робота вогнеборців ускладнена мінною небезпекою. Їм допомагають сапери Збройних сил України. Частково замінована територія і Пришибського лісництва, де рятувальники працюють пліч-о-пліч із саперами. Попри це, ситуація в зоні відчудження контрольована, радіаційний фон у нормі. Про причини лісових пожеж та їхні наслідки розпитаємо голову Всеукраїнської екологічної ліги Тетяну Тимочко. Пані Тетяно, доброго ранку.
Вітаю.
Передусім, чому займаються ліси і чому займаються торфяники там, де людей практично немає?
Насправді, коли ми говоримо про цю проблему і саме в Чорнобильській зоні, то ми маємо для себе чітко дати відповідь, що це не перший рік, і це не тільки в зв'язку з військовими діями або наслідками військових дій. В першу чергу зараз це процеси розмінування, які все-таки здійснюють на цих територіях, і внаслідок таких дій розмінування можуть відбуватися загоряння підстилки лісової, і вже потім це перекидається на ліс. Крім того, що стосується торфяників, то дуже багато років, в попередні десятиліття, торфяники осушували, тому що його використовували для потреб людей і людської діяльності. А тепер закинуті ці торфяники, вони висихають, і вода знаходиться дуже низько, вони не зволожуються, і саме тому абсолютно будь-яка причина, це необережне поводження з вогнем, може спричинити загорання торфяників, що само по собі є надзвичайно складним потім в гасінні, бо вони залягають на достатній глибині, вони не горять як такі, а в значній мірі тліють. І якраз оце тління, таке горіння всередині, на глибині і тління торфяників і призводить до найбільших негативних наслідків, тому що відходи тління торфовищ містять і альдегіди, і чорний вуглець, і органічні сполуки, і сірчану, і нітратну кислоту. А крім того, на листях в попередній період на живій масі накопичується від забруднення повітря і перенесення забруднених атмосферних мас накопичуються також токсичні речовини, які під час горіння спричиняють вторинне забруднення. Ну і згорання такої рослинної маси разом з іншими матеріалами, а це однозначно відбувається, бо це не просто ліси горять, а там в лісах є залишки будівель або ну, предмети людської діяльності, залишки людської діяльності. Це все тоді утворює додаткові токсичні сполуки, і бензопирен, і інші речовини, які є канцерогенними і дуже негативно впливають на довкілля, а також на стан здоров'я людей, які вдихають такі повітря.
Тож, пані Тетяно, якщо я правильно вас чую, то причини таких займань – це все ж таки вплив людини. Хай навіть в зоні там людей і небагато, але це або діяльність з розмінування, або вибухи, або навіть необережне поводження з вогнем чиєсь все одно може спричиняти такі наслідки.
Це однозначно, тому що такий період уже пройшов, коли могло там самозаймання відбутися від дуже високої температури. Але все сухе і найменша якась іскра може призвести до великих пожеж.
Чим ускладнюється сьогодні гасіння? Чи тільки мінною небезпекою, чи є якісь іще чинники?
В Чорнобильській зоні в першу чергу це заміновання, велика кількість замінованих територій. І ці пожежі є страшними по всій Україні. Зараз палає пожежа вже більше тижня, наприклад, в Донецькій області, Національний природний парк Святі Гори, сам місто Святогірськ і навколишні села охоплені вогнем. В Сумській області також на території національних природних парків відбуваються ці пожежі. Лісові масиви дуже сильно страждають від пожеж в Чернігівській, Житомирській областях, ну і, звичайно, і Київська область. І це, ну, традиційно для такої пори року, в осінній період, перехід літа і осені, ці пожежі відбуваються, і це, ну, серйозне забруднення атмосферного повітря, але треба зважати на те, що таким пролонгованим результатом і наслідком такої пожежі може бути і погіршення природних умов існування лісових масивів. Там утворюються великі згарища, які потім дуже-дуже важко відновлювати. Розмінування, яке відбувається практично повсякчас, із метою, з військовою метою, тобто для розміщення військових об'єктів, і з метою очищення територій від мін для продовження сільськогосподарської або лісогосподарської діяльності, це головна зараз причина, наприклад, в Київській області. Що стосується там Харківської, Донецької, Сумської області, це перша причина – це обстріли і розриви снарядів призводять до загорання рослинності, і що потім перекидається на лісові масиви.
То ми зараз живемо в дуже складних умовах, і ці трагічні події, вони будуть відчуватися наслідками своїми ще десятиліття, тому що ці масовані лісові пожежі, вони винищують лісову підстілку, вони знищують мікроорганізми, вони збіднюють видовий склад рослин, і яким потім дуже важко підніматись. І насправді от накопичення кадмію в рослинах має особливе значення, так як він осідає у високій концентрації на листках, які потім можуть бути використані і для тварин, для харчування тварин або людей. Тобто чисельність тварин в цей час зменшується в лісах.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, хотів повернутися в розмові з вами до Чорнобильської зони відчуження. Зараз, згідно з повідомленнями ДСНС, радіаційний фон в нормі, але ви перелічили таку кількість хімічних сполук, які теоретично можуть підніматися і, напевне, піднімаються внаслідок горіння в повітря, що хочеться уточнити все ж таки, а що з радіонуклідами? Чи можуть вони з димом переміщатися в зони, де мешкає велика кількість людей?
Радіонукліди накопичуються, і ті радіонукліди, які утворились внаслідок Чорнобильської аварії, яка відбулася багато років назад, але вони накопичуються в основному не в рослинах, а в ґрунті і поступово осідають в ґрунтових масах. І свого часу ті радіонукліди, які потрапили в природне середовище, за рахунок певних природних умов, хімічних процесів, біохімічних процесів, вони мігрували в товщу ґрунту. І от чому сам ґрунт є найбільш реактивним елементом в рамках Чорнобильської зони. Коли ця зона була окупована і росіяни почали рити там окопи, створювати фортифікаційні споруди, ці нижні шари ґрунту були підняті на поверхню, коли відбувалося це риття окопів. І тепер, коли ці пожежі відбуваються в Чорнобильській зоні, то вони охоплюють саме ті, в тому числі ті ділянки, ті відкриті ґрунти, куди в свій час проникали глибше, осідали радіонукліди. Саме тому є така загроза і ймовірність перенесення цих радіонуклідних, часток радіонуклідів, перенесення з атмосферними масами на інші території. І це якраз є серйозна небезпека розповсюдження таких радіонуклідних елементів, радіоактивних елементів на інші території. Саме це спричиняє, ну, от такі ризики, і якщо за повідомленням офіційних органів ще немає перевищення, це не виключає, що ці часточки вже потрапили в природне середовище. Ті часточки, які до цього часу перебували в товщі ґрунтів.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, якщо от ви сказали, що однією з причин займання торфовищ є те, що їх свого часу осушували для господарського використання. Це означає, що існували системи меліорації, існували канали. Відповідно, я зустрічався в своїй практиці, я просто мешкав на території, де були такі об'єкти. Для того, щоб торфовище загасити, просто піднімали рівень ґрунтових вод, відповідно, перекривалися шлюзи, і вода поверталася в цю зону. Чи можливість застосування таких заходів сьогодні в Чорнобильській зоні, чи там залишилися ці гідротехнічні об'єкти, чи можна щось подібного там зробити?
Зразу говорю, що це неможливо з огляду на кілька обставин. Перша обставина. Самі ці канали або інша господарська діяльність на територіях, де видобували торф, призвела в подальшому до ерозії ґрунту. Тобто ґрунт такий відкритий, продовжується руйнування навіть залишків цих гідротехнічних споруд, і якраз саме осушення, тоді осушували ці болота для того, щоб видобувати, в тому числі під час цієї меліорації, осушували болота з тим, щоб розробляти ґрунт і видобувати, вірніше, торф, і видобувати торф для потреб людської діяльності. І от якраз ці процеси абсолютно зруйнували, ну, будь-яку здатність ґрунтових вод мігрувати і знаходитися в природному балансі. Тому зараз підняти якимось чарівним способом рівень ґрунтових вод просто неможливо. В тому і є якраз загроза загорання торфяників зараз і залишок торфовищ, саме тих, які розроблялись, що їх практично важко загасити. Якщо їх гасити зверху, що роблять зараз, це може лише зволожити верхній шар ґрунту, і далі ця вода не проходить, тому що внизу висока температура і дуже швидко висихає навіть зволожений шар ґрунту. І боротьба з горінням торфів і торфовищ, ну, це багатоденна, а іноді протягом кількох місяців буде продовжуватись робота. З огляду на те, що доступу до значної частини цих територій просто немає. Ця територія замінована. Тут якраз накладаються ці наслідки воєнних дій і перебування росіян на цій території. Тут є цілий комплекс складних питань.
Сезон дощів може сповільнити або припинити горіння?
Безперечно, сезон дощів може це зробити, але загорання от зараз почалося раніше, ніж завжди, бо це спричинено не тільки якимись причинами, ті, що традиційно були для нас, хоч би і негативні, але це були пізніші причини. І тоді починалися ці осінні дощі. Зараз така погода суха і дощів не передбачається, тому наслідки ми будемо спостерігати і відчувати ще досить довгий час.
Тобто я розумію, що тільки проливанням гігантської кількості води на ці осередки можна зупиняти горіння. Скажіть, будь ласка, ті порожнини, чи точніше не так спитаю, чи утворюються порожнини внаслідок вигорання оцих мас торфовищ, і як з ними боротися, чи можна їх вчасно виявляти вже коли вони утворилися?
Перед нами зараз стоїть завдання, яке ми не вирішили в довоєнний період, до того часу, коли ця територія була замінована. Бо протягом 2015, 16, 19, 20, 22 років, 21 і 22 років ці пожежі саме на цій території відбувались. І тоді, зокрема, експерти Всеукраїнської екологічної ліги, науковці Національної академії наук України, Національної аграрної академії наук України пропонували цілий комплекс заходів щодо рекультивації цієї території. Дуже серйозної шкоди цим територіям завдало хижацьке використання природних ресурсів. Це в першу чергу бурштин, в другу чергу видобування інших матеріалів корисних копалин. І все це продовжувалось десятками років без будь-якої рекультивації.
Зрозуміло. Дякую, що пояснили нам трохи з причинами.
Тепер говорити про те, щоб щось змінити швидко, неможливо.
Пані Тетяно, швидко, складно. Почули вас і зрозуміли. Дякую дуже за ваші коментарі. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко була з нами.